У місті Рожище є надзвичайно атмосферний дворик, де збираються невтомні волонтерки, як самі про себе кажуть, усі сімдесят плюс. Але працездатності, небайдужості та енергійності у них треба повчитися усім. Познайомтеся із жінками-волонтерками вулиці Любомира Гузара і ви.
В одному з двориків на вулиці Любомира Гузара у Рожищі, здавалося б, звичайні посиденьки жіночок поважного віку. Серед них один чоловік. Насправді щодня вони роблять надзвичайну справу і ведуть до своєї кухоньки, яку допомогли облаштувати небайдужі люди. Жіночки кажуть, волонтерять із початку повномасштабного вторгнення.
Ідея була нашої голови О С Б Б, в принципі. Вона зібрала всіх і каже, що дівчата, давайте будемо щось, щось робити. Отак ми й почали. В двадцять другому році ми почали. Це був двадцять шосте чи двадцять сьоме лютого. Грошей в нас тоді, відповідно, не було. Продуктів, відповідно, теж не було. Саме перше, це ми з-, зробили збори тут, і кожен з тієї, що ми платили квартплату, кожен по п'ятсот гривень. Ну, написали протокол такий, звичайно, і по п'ятсот гривень склалися всі. Перші гроші. І пироги пекли, і зрази. Ну, що можна було, з чого, що було зробити, вареники варили. І, ну, з чого, що, які продукти були, ті ми і робили. Привезли помідори, значить, заквасили ми помідори. Привезли огірки, заквасили огірки. Привезли м'ясо, роблять, робиться тушонка. Привезли молоко, робимо згущенку.
Готують волонтерки для захисників і сухі борщі.
Для сухих борщів сушимо геть всі овочі, які треба. Е, Ну, що в борщ треба? Картопля, буряк, капуста, морква, цибуля. Е, Сушимо. Те тут сушимо, воно дуже гарненько висихає, таке красиве. Тоді дівчата забирають і там м, роблять, то вже не тут. І роблять борщі, комплектують їх, на, м, роблять е, таким шляхом, блендером збивають, щоб їх тільки залити кипятком і вже можна їсти.
Волонтери бідкаються, рік вдався неврожайний, але кажуть, багато сімей привозять хто овочі, хто м'ясо та сало, хтось молоко, хто що має, аби передати військовим. Все добро зберігають у підвалі.
А огірки прошлого року до двох тонн заквасили, а цього року ну, трошечки заквасили, привезли нам там е, фермер, е, ще одна жіночка привезла, то ми, я не, не пам'ятаю, скільки відерець, трошечки, небагато. А помідори ми вже дуже багато заквасили. Жіночка одна з Оленівки, вона займається огірками, помідорами, вона нам привозить.
У мене воює внук. Дуже вдячні хлопці, навіть ще заявляють.
І іноді я свої буряки, там як я свої, е, роблю салат, а вони заявляють: бабуся, е, щось ти інший був салат, такий, як робить Марія Михайлівна. Я забуваю все спитати е, цей його рецепт, то тепер візьму. Хлопці дуже і дуже вдячні. Мій внук офіцер, кінчив Хмельницьку академію, і він е, на кордоні Вовчанськ-Куп'янськ Харківської області.
Захисники постійно дякують волонтеркам з Рожищ за смачні передачі і таку потрібну підтримку.
Щиро дякую вам за ваші волинські відомі огірки з Херсонського напрямку. Хлопці дуже полюбляють. Дякую.
Волонтеркам допомагає і Віктор з дружиною. Вони переїхали на Volyn з міста Дебальцеве Донецької області у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Після того, як нас там розбомбили, ми зразу виїхали сюди. І нас прийняли дуже добре родичі і всі волиняни. Бачу, зібрались тут дівчата, ну, прийду, допомагаю.
Якщо ви бажаєте допомогти рожищенським волонтерам продуктами або коштами, телефонуйте за номерами нуль дев'яносто шість триста нуль дев'ять вісімдесят два або нуль дев'яносто шість сто тридцять чотири нуль три сімдесят п'ять. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із міста Рожище для новин на часі.